Дивіться, я завжди займався музикою професійно, у мене вищому музичного освіта. Я в Італії вже перед війною я співав, у мене контракти були. Але я дуже швидко викупив, що музика не заробиш грошей. Ну, хто музикант це. ну не заробиш нормальних грошей. І у мене завжди був свій бізнес, Ще студентських харків я розвивав маркетингове агентство. Саме з ним я потрапив Форбс. Хоча це починалося з як ігрушка. Бо ну, я вибрав правильну нішу, все йде в онлайн, і весь заробіток в онлайні. Але як почалась війна, я отримав під Харковом п'ять кульових поранень, коли людей евакуював. Я ледве вижив. Мені казали лікарі, що там ходити не будеш, жити не будеш, співати не будеш. Але сталося боже чудо, чудо медиків, люди по всьому світу молилися. Ну, я не знаю, з розряда чуда. Вони переправляли з лікарень лікарню в Україні, там якусь операцію робили там. Тобто поранення були настільки важкі, що треба було по всій Україні возити мене в різні лікарні, бо тільки по одному хіруру чи двох вообще на всю Україну було, які могли подібні операції робити. Але якимось чином вони врятували, я потім опинився в Німеччині. Коли просто почули, що оперний співак, Я перший волонтер, який постраждав на війні. Ну, Та офіційно ще оперним співаком, показався. це розлетілось по всім: BBC, CNN, RIA, RTV, я не знаю всі газети. Forbes, The New York Times Times я не знаю. Ну це можна безконечно перечисляти всі телеканали, всі українські телеканали. Це є всюди. написати Сергій Гончук, там не знаю і СТБ, і ви там побачите там два чи три інтерв'ю про мене. Але знову ж таки, люди цього не знають. Люди підходять до мене і кажуть: ми в TikTok тебе бачимо, щоб розуміли про силу соцмереж сама велика репутаційна преса. Я думаю, ви навіть про це не чули. і Не бачили не не справляється з рівнем впізнаваності як соцмережі. Я там був і на червоній доріжці, і в європарламенті, і, тобто і дипломатичні місії, і перемовини. Плюс я є свідок агресії Росії проти України і в гайському суді. теж, я от про це все розхожу, розказую по амбасадорам штаб-квартирі НАТО в британському парламенті. Ну коротше, отака от, от історія. Тобто там публічна, медійна, якась там особистість. Да? А, і роблять це все за свої кошти. Ніхто мене не фінансує, слава Богу, мене є бізнес. Мені ніхто не білети не оплачує, нічого, ні їжу, ні проживання. Фільм про мене сняти є soldiers of song Озбройні піснею можна подивитися на Apple TV чи Amazon, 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 Amazon Music Юзі. Uh, Коротше, дуже-дуже поняли багато такого всього. Я його не дуже люблю. Бо це все пиль. Це все пиль. А по факту, що? Понимаєте? от Цікаво, що по факту. І от ми сьогодні вам розкажемо, як по факту. Ми можемо заробляти. Все, щоб розуміли, оці всі казалось би, ну я на обложці тайм. Я людина року за версією журналу Дай ну люди взагалі мічтають туди попасти. А я туди попав, і я в якийсь момент зрозумів, що журналісти просто взяли мене мою історію. Мені ні денег, нічого не заплатили, скористалися цим всім, прималоли і просто ну забули. Тобто, воно так несе це, несе. Понял, вас взяли, понесли на руках і забули, бо вже існує інфоповоди, і так далі. Все це пиль, все це мішура. Каймо українців, які хочуть отримувати зарплату онлайн за розповсюдження україномовних відео в TikTok, Instagram, YouTube та Facebook. Переходь за посиланням у шапці профілю та дивись безкоштовний урок.